Всім привіт! Ми продовжимо вивчати відмінювання правильних дієслів в теперішньому часі. Сьогодні ми розглянемо другу та третю групу із закінченням на «ер» та «ір». На минулому уроці ми з'ясували, що в іспанській мові є три групи дієслів, які закінчуються на «ar», «er», «ir» в інфінітиві. Інфінітив – це така форма дієслова з закінченням «ти», «т» в українській мові. Наприклад, думати, думать, писати, писать. В іспанській мові це закінчення не ти, т, а може бути ар, ер або ір. На минулому уроці ми вивчали правильні дієслова першої групи з закінченням на ар. Yo hablo, yo estudio. Tú hablas, tú estudias. Él habla, él estudia. Nosotros hablamos, nosotros estudiamos. Vosotros habláis, vosotros estudiáis. Ellos hablan, ellos estudian. В другій групі з закінченням на «er» ситуація майже така сама, тільки, як ви бачите, «а» змінюється на «е». Наприклад, yo aprendo. В першій групі у нас yo estudio, в другій групі yo aprendo. Tú estudias, tú aprendes. А міняється на «е». Él estudia, él aprende. Nosotros estudiamos, nosotros aprendemos. Vosotros estudiáis, vosotros aprendéis. Ellos estudian, ellos aprenden. Якщо, наприклад, ми скажемо estudiamos, pero no aprendemos, ми вивчаємо, але не навчаємось. Ви вивчаєте, але не навчаєтесь. Vosotros estudiáis, pero no aprendéis. І вони ellos estudian, pero no aprenden. Aprendemos mucho. Ми багато або мало чому навчаємось. Я багато чому навчаюся. Yo aprendo mucho. Тобто, коли ми говоримо estudiar, це процес, ми вчимося, а aprender – це результат, що ми вивчили. Можемо сказати, що ми вивчаємо англійську та іспанську в школі іноземних мов. Estudiamos inglés y español en una escuela de idiomas. Мова – це у нас ідіома в однині і в множині. Коли слово закінчується на о, е або а, ми приєднуємо закінчення есе, idiomas – мови. Формування множини та однини іменників в іспанській схоже на формування однини та множини національності. Звичайно, в іменниках в нас є більше закінчень в однині, але для цього курсу Нам вистачить цієї таблички. Множина в словах, які означають національності, та в іменниках формується таким чином. Коли в однині слово закінчується на О, Е або А, то в множині додається закінчення есе. Наприклад, ucraniano – ucranianos, idioma – idiomas. Коли слово закінчується на приголосну, то додається закінчення е, есе. Наприклад, español – españoles, país – países. Ну і коли у нас наголошена І або наголошена У, то в культурній мові, як ми вже з'ясували, надається перевага закінченню е, есе. Marroquí – marroquíes, jabalí – дикий кабан, jabalíes. Звичайно, в розмовній достатньо закінчення с. Jabalís. Тобто, коли ми, коли ми хочемо сказати, ми вивчаємо англійську та іспанську в мовній школі, нам треба сказати Estudiamos inglés y español en una escuela de idiomas. Також ми бачимо перед словом escuela таке маленьке слово una. Це у нас артикль. Артикль жіночого роду, неозначений артикль. Ми про них поговоримо в наступному відео. Давайте скажемо «Я вивчаю та навчаюсь іспанської». Yo estudio y aprendo español. Тобто в нас є результат, в нас є процес і є результат. Nosotros estudiamos y aprendemos español. І вони. Ellos estudian y aprenden español. Давайте попрактикуємо все, що ми вже вивчили в цьому курсі. Eres Juana, eres de España, eres española. Hablas español, chino e inglés. Estudias alemán en una escuela de idiomas. Aprendes mucho. Somos Lin y Tao. Somos de China. Somos chinos. Hablamos chino, francés y alemán. No estudiamos inglés en una escuela de idiomas. No aprendemos mucho. А тепер давайте подивимось на третю групу дієслів з закінченням на ір. Майже такі самі закінчення, як і в другій групі, з закінченням на ер. Але ми бачимо, що в нас є відмінності в формі nosotros та vosotros. Vivir – жити. Yo vivo. Tú vives.
Él vive, nosotros vivimos, vosotros vivís, ellos viven. Як ми скажемо «я живу в Бельгії»? Vivo en Bélgica. Soy de España, pero vivo en Bélgica. Я з Іспанії, але живу в Бельгії. Ви живете в Штатах. Vosotros vivís en Estados Unidos. Або просто vivís en Estados Unidos. Він живе в Іспанії. Vive en España. Ти живеш в Китаї. Vives en China. Давайте спробуємо сказати Кароліна із Штатів. Carolina es de Estados Unidos. Дієслово ser – бути ставимо в третій особі однини. Вона. Carolina es, pero, vive. Дієслово vivir, третя група дієслів ir. Закінчення ella vive. Estudia. Estudiar. Перша група дієслів ella estudia. І trabaja. Також перша група дієслів, закінчення ar. Ella trabaja. En Inglaterra. В Англії. Sara y Pierre son de Bélgica, pero viven, estudian y trabajan en Marruecos. Hablan árabe y francés. Спасибі всім за увагу. До нової зустрічі!